Так, всім привіт, чуваки. Сьогодні вже продовжується мій шостий день трейдингу. От, тьфу, точніше, сьомий день трейдингу, тому що шостий я не записав. От, в принципі, що я хочу сказати? Я хочу сказати те, що на шостий день трейдингу, власне, я чекав е, е, Break of Structure B O S на чотирьохгодинному таймфреймі. Е, ну, наприклад, коли, типу, графік дійшов би от сюди або дійшов би от сюди. Е, чому я його чекав? Тому що, е, якщо ми опираємось на м, більші таймфрейми, які відповідно мають більшу силу, які відповідно дають більший контекст, то графік і взагалі тренд в нас висхідний. Ось, він у нас падав, падав, і зараз він висхідний. Е, от, що я хочу сказати, це те, що я відкрив угоду на лонг біткоїна на зараз. От, і відкрив я угоду чуть-чуть вище середина, середини O T E. Поставив я стоп-лосс е, за, за, ну, взагалі за сітку Fibonacci, чуть-чуть далі. От. А те, як я поставив, власне кажучи, чуть-чуть е, нижче нульової корекції. От, в принципі, що я хочу сказати, це поки що мене не вибило по стопу, хоча було досить небезпечно. От, ем, поки що в нас такий от е, розрахунок на те, що оцей спад з чотирнадцятого числа по двадцяте число, це в нас була така е, тимчасова корекція, і можна зараз злонгувати, в принципі, тому що у нас тренд висхідний. Тобто раз точка, два точка, три точка. Ну і далі така трошки низхідна структура, але якщо подивитись на денку, то в принципі у нас, щоб так зручніше було, от, то в принципі в нас висхідна структура. В принципі, якби в мене поки що все. По Solana ще я щось хотів сказати, але я, чесно кажучи, вже забув, що я хотів сказати. От. М, до речі, по Solana. Давайте зараз проаналізуємо. По Solana що у нас? Денний таймфрейм, якщо дивитися. Ну, фіг його знає. Треба дочікуватися спаду, треба дочікуватись, точніше, низхідної структури, тому що якогось break of structure я тут а, зараз не бачу. Ось так, в принципі.